Українці пакують відпускні валізи, але хочете вірте, хочете ні, більшість націлюється на рідний і перевірений Крим, ігноруючи привабливі закордонні пропозиції. З одного боку, відпочивальники бояться заворушень, що нині охопили чимало бюджетних заморських країн, а з другого, люди просто хочуть економного відпочинку. Де нині за кордоном, за кордоном сонячно і спокійно, а куди краще і носа не потикати, поцікавилась Ольга Мальчевська.
Лазерне шоу змінює нічні бійки. У столиці Єгипту тривають протести. Цієї ночі загинуло шістнадцять людей, щонайменше двісті поранені. Тисячі невдоволених від неділі вимагають відставки президента. Поки єгиптяни протестують, турфірми по всій Європі рахують збитки.
Рынок глобально потерял две трети.
З України це триста тисяч туристів замість мільйона, каже директор компанії, і запевняє, бояться ті, хто не знає географії, бо на курортах усе спокійно.
Что касается безопасности, то ни одного инцидента на территории Синая не было. Там находится туристическая полиция египетская и, естественно, службы безопасности, как египетские, так и внутренние каждой компании, каждого отеля и так далее, и так далее.
Водночас Ем Зе Ес радить українцям у Єгипті уникати натовпу, а також
Утриматись від відвідання центральних районів столиці міста Каїр, інших великих міст, таких як Олександрія, Суец і так далі.
Не ображали вас?
Они очень воспитанные и культурные.
Пані Людмила до Єгипту поїхати не ризикнула, але не через протести, а через те, що дуже гарна. А що в Єгипті?
Пристают сильно <laughs> и выпрашивают доллары.
Аеропорт Бориспіль, зала прибуття. Більшість із цих людей зустрічає рейс з Анталії. На них завжди аншлаг. За статистикою турфірм, серед українців, які обирають відпочинок за кордоном, найпопулярнішою, як і торік, залишається Туреччина. Олю туди возять відпочивати пів її життя. А найбільше що сподобалось?
Море. Воно чисте дуже.
Покоління мами тат більше приваблюють знижки і любов.
Умеют любить людей. По цінах дешевше, ніж у нас в Криму.
А чому краще туди, ніж в наш Крим?
О, это небо и земля.
Т С Н склала рейтинг найдешевших пропозицій, які надали турфірми. Рахуємо за тиждень на двох, все враховано три зірки. Чотири зірки плюс іще сто умовних одиниць. Туреччина від дев'ятисот доларів, горизвісний Єгипет на двісті доларів дорожче. Нарощує популярність і знижки Греція від восьмисот євро, як і Болгарія, Іспанія від тисячі євро. Для тих, хто не квапиться, є гарна новина. За кілька тижнів високий сезон закінчиться, а це означає, що ціни стануть нижчими.
Позируйте, машите ручкой.
Ольга Мальчевська, Ольга Нескородіна та Сергій Щекочихін. Новини два плюс два.